Участі захисника.
Потерпіла ваша захист? Не заперечую. Захисник потерпілої?
Ваша честь, якщо обвинувачений не заперечує, можна продовжити. Також увагу суду хотів би звернути на увагу, що зараз в судовому засіданні проводиться відеофіксація. Чи відомо про це суду, чи є дозвола?
Добре, дякую. Тобто в залі засідання присутні, будь ласка, представтесь, хто ви є.
Вільний слухач.
Вільний слухач, що ви робите?
Знімаю на портативний.
Для чого знімаєте? Хто вам давав дозвіл на зняття? Ведеться фіксація процесу технічним засобом. Цього достатньо?
Відповідно до закону, відкритість суду, я як вільний слухач маю право знімати на портативні відеозаписи.
Маєте знімати, але ви маєте спитати дозволу суду щодо цього, а не просто так знімати тихенько собі спокійно.
Я не тихенько, я це, скажімо, знімаю так, як це передбачено законом.
А ціль яка цієї зйомки?
Ну, я маю право, я, скажімо, для своєї роботи.
Добре, присідайте. Хтось з учасників судового розгляду заперечує проти зйомки? Хтось не зробив зачіску?
Так, ваша честь, заперечую проти зйомки, якщо дана особа не представляється представником засобів масової інформації і непонятно, з якою метою він веде дану відеозйомку, в такому випадку прошу заборонити відеозйомку, а в противному випадку навести підстави для проведення даної відеозйомки.
Ваша честь, в даному випадку я зрозумів, що прокурор порушує закон, яким дозволено робити відеозйомку судового засідання, якщо судове засідання відкрите. Можу пояснити причини, я є юрист, відповідно, для своєї юридичної практики я роблю відеозйомку. В даному випадку я присутній як вільний слухач.
А ви можете? Ну, ви могли себе назвати, ви могли представитись офіційно. Я запитала, хто ви є.
Ваша честь, я є вільний слухач в судовому засіданні.
Добре, інші учасники судового розгляду мають заперечення?
Пане юрист, а який закон прокурор порушив? Ми, як сторона позову, хотіли би також заперечити.
Я є не учасник процесу, я вільний слухач. Я працюю в рамках закону.
Ви повинні дати суду клопотання. На як закон? Якщо ви закон подуєте, ви повинні бути журналістом. Який закон порушив прокурор? Скажіть, будь ласка. Я не дозволяв вас мене знімати. Ваша честь, я прошу це зупинити.
Припиніть, будь ласка, зйомку. Суд вам не дав дозволу, так як інші учасники судового розгляду не бажають, щоб відеофіксація проводилась в судовому засіданні.
Ваша честь, я прошу винести тоді ухвалу, якою заборонити, і дати мені право на оскарження. Як громадянин.
А хто ви такі є, щоб вам давати право на оскарження?
Ви не учасник.
А
Ви є учасник судового, ви вільний слухач. Що ви хочете?
Не зніміть прокурор.
правильно, я користуюся своїми процесуальними правами як вільний слухач.
Я їх не порушую. Відповідно, якщо суд вважає, що я їх порушую, прошу винести ухвалу.
Заявіть письмове клопотання на проведення відеофіксації, тоді будемо виносити, суд розгляне ваше клопотання і винесе ухвалу.
Якщо би я знімав професійною камерою, тоді так, я був зобов'язаний.
Та то не є різниця, ви не журналіст.
Читайте закони, будь ласка.
Який закон? На який посилається закон?
На який закон ви посилаєтеся? Ну, покажіть, будь ласка, суду, на який закон ви посилаєтеся?
Чи мені? Я на КПК, ви на який?
Припиніть, будь ласка, фіксацію. Можете скаржити. Припиніть. Ми припинимо засідання.
Ваша честь, в даному випадку суд повинен винести ухвалу, якою заборонити відеозйомку, посилаючись на конкретну статтю закону.
Ваша честь. Дана особа зриває судове засідання. Я прошу викликати працівників міліції, хай притягнуть його до відповідальності. У мене все.
На основі чого?
На основі того, що він зриває судове засідання, суд все пояснив.
Припиніть, будь ласка, фіксацію. Від вас письмове клопотання про фіксацію процесу не поступало до суду, тому таке клопотання суду розглядати.
Ваша честь, на основі якої закону ви вимагаєте зараз подавати письмове клопотання про відеозйомку?
Не зрозуміло ще раз.
На підставі якого закону ви вимагаєте мені, як вільному слухачу, знімати відео, робити відеозйомку в відкритому судовому засіданні і вимагаєте написати письмове клопотання про зйомку?
Перед судовим засіданням учасник судового розгляду мав би подати суду письмове клопотання про дозвіл на проведення відеозйомки. В судовому засіданні учасники судового розгляду заперечили проти проведення відеозйомки.
Ваша честь, я керуюся законом. Тому я прошу сказати, якою нормою закону ви керуєтесь. Пункт. Закон, який закон і яка норма забороняє мені робити зйомку. Якщо така норма є, я підчиняюся.
Якою нормою ви керуєте, що ви знімаєте, скажіть, будь ласка?
Ваша честь, я є вільний слухач і я працюю в рамках передбачених законом. Якщо суд вважає, що я поза рамками закону, можете заборонити, це ваше право, але знову ж таки мотивованою ухвалою.
Що скажете, учасники судового розгляду, думка?
Я вже свою думку сказав, треба визвати працівників міліції. Це зрив суду. Я не буду брати участь в такому засіданні. Я не розумію, чим та особа взагалі регламентує свої дії. Я прошу дуже.
Вільний слухач.
Як громадянин України.
Ми не знаємо, хто це і що, це не журналіст. Журналісти все рівно дають клопотання перед судом. Шановні, дають клопотання, і суд питає думку всіх учасників, чи можна, да, не заперечує, тоді робиться. Ну як це так, прийшов, знімає. Нас фіксується засобом в суді.
Шановний суд, він не знімає особу захисника.
Ще не все можна.
Він знімає сам процес, відкрите лице судді, він не знімає потерпілого ні нікого. Я не заперечую людині знімати. Я підозрюваний.
Він вас не знімає, знімає ваші плечі.
Ну, то знімає вас, наш суд відкритий, відкритий. Чесний, чесний, чого боїтесь?
Для чого?
Не бійтесь.
Для чого?
На пам'ять.
На пам'ять.
Тихо, тихо, тихо. Та тут якраз поряд, тут не на вулиці.
Тут нема нарушень ніяких.
Угу.
Якби був суд закритий, давали би клопотання суду, просимо дозволу знімати. І чи можна бути присутнім? А суд відкритий.
Суд оголошує перерву на 15 хвилин.